Пошкодження мембран клітини викликає ламкість судин, набряки, синці, збільшує ризик ішемії та інсульту. Вас турбує стан судин? Час згадати про Квертин.
Балістичні ракети, шахеди та керовані авіабомби. Українці пережили непросту ніч. Під ударом Харків, Київ, Кривий Ріг, Херсон та інші міста. У Харкові четверо загиблих та 11 поранених. Росіяни почали бити по місту з авіації близько 9 вечора. Потрощили будівлю Держпрому, а о третій ночі завдали повторного удару вже по приватних будинках. Детальніше про наслідки розповість кореспондентка ТСН Вікторія Стрельцова.
Ось такий вигляд має тепер візитівка Харкова. Розтрощений один з корпусів Держпрому. Це пам'ятка національного значення. Будівля знаходиться під охороною ЮНЕСКО. І росіяни вдарили сюди авіабомбою. Це сталося близько 9-ї вечора. Бомба прилетіла у п'ятий поверх. Там було приміщення суду та департамент агропромислового розвитку. Від самого ранку на свої робочі місця, точніше руїни, які залишилися, сходяться співробітники. Сподіваються винести вцілілі речі.
14 років працюю. Ну, звичайно, це символічно. Це візитна картка Харкова міста. І всі ж знають, що навіть німецькі окупанти, да, не зруйнували цю будівлю, але так сталося, що наші сусіди вирішили, що все, все можливо.
Я не вірю, що таке може бути в 21 віці. 21 століття на дворі, що взагалі, що відбувається? Ну, душа болить. Працювали всі на благо держави і страшне. Це благо, що ми були вже вдома. Скільки б жертв було, якби це був робочий день. Там он бухгалтерії кабінет, та його там зовсім немає. Там теж працюють дівчата молоді, і жити та жити. Ох.
Тут були офісні приміщення, виставкові зали, кабінети працівників адміністрації. Коли росіяни спрямували сюди бомбу, поруч на вулиці було повно людей, які гуляли серед містя. Не всі встигли сховатись. Травми дістали дев'ятеро людей. Це перехожі, поліцейський, який був на чергуванні поруч, та охоронець будівлі. А це вже місце ще одного ворожого удару. Рятувальники розкопують руїни приватного будинку, куди близько третьої ночі росіяни вдарили керованою авіаційною ракетою. На ранок з-під завалів будинку рятувальники дістали тіла чотирьох людей. Це двоє чоловіків та дві літні жінки. Ще двоє цивільних зазнали травм. Вікторія Стрельцова, Олексій Бугаєнко, Харків, ТСН, 1+1.